В час війни дуже важливо, щоб молодь могла себе проявити і залишилася в Івано-Франківську. Тому різні заходи, які покликані зробити так, щоб кожен студент, кожна молода людина себе знайшла, чи в місцевій владі, чи в іншому напрямку, дуже, дуже важливо.
З 25 січня розпочалася реєстрація на участь у проєкті «Молодь і влада». Реєстрація триватиме до 18 лютого. Цьогоріч на участь у проєкті «Молодь і влада» ми орієнтовно очікуємо 50 учасників, які будуть мати змогу повноцінно пройти стажування.
Мене питали, чого я очікую від проекту. Я сказав поздоровкатися з паном Русланом Романовичем. <laughs>
Молодь і влада – це неймовірні емоції, багато нетворкінгів і багато вільних зустрічей, завдяки яким ми можемо себе мотивувати, ми можемо ділитися своїми ідеями.